Ми розпочинаємо новий розділ, це алгоритми та програми. Перша тема — це величини, змінні, операція присвоювання. Значить, що таке величини? От дивимось, у житті в нас оточують предмети нас, наприклад, прямокутник, у нього є ширина, довжина, можна порахувати площу, периметр. Оці ширина і довжина — це і є його величини, виміри або величина. Величина ширини, величина довжини його, величину площу можна порахувати. Оці величини зазвичай позначають буквами або ще кажуть змінними. Змінна А для ширини, змінна Б для величини довжина, змінна С для обчислення площі. От. Кола свій радіус, діаметр, довжина кола, в будинка висота, тобто додається ще одна величина висоти, або позначається H. От. Ну, от такі величини, вони позначаються змінними. Що кажуть, ну, можна сказати, позначаються буквами, да? А прийнято казати змінними, бо сьогодні довжина там, скажімо, прямокутника 5 см, а завтра буде, чи через деякий час буде 7 см, наприклад, довжина того прямокутника. Тобто змінюється, величина змінюється. Тому кажуть, не просто позначають ці величини буквами, а позначають змінними. Змінна А – це, наприклад, ширина прямокутника, змінна Б – це довжина прямокутника, змінна С – це площа прямокутника. Ну і ще одне таке поняття, як же присваюють значення для змінної А, як присвоїти число 4. В математиці це дуже просто, знаком дорівнює. Да? У інформатиці це не просто знак дорівнює, а двокрапка дорівнює. І читається він присвоїти. Тобто записують ось нижче S, для змінної S присвоїти 15, наприклад. Для змінної M присвоїти 22,7. І бачимо, що ці значення можуть бути або ціле значення англійською мовою integer, або ось дробове, або кажуть дійсне, або англійською мовою real. Що я зразу говорю, що англійською мовою? Бо коли ми пишемо команди українською мовою, тобто мовою зрозумілою для людини, то це називається алгоритм. Ці ж самі дії, тільки перевести на англійську мову, це вже буде не алгоритм, а буде називатися програма. І ось у програмі потрібно вказувати тип значення цієї змінної. S дорівнює 15 українською мовою або алгоритмічною мовою це ціле значення, а англійською мовою програмування Це буде integer. 22,7 це буде дійсне або англійською мовою real. Ну, на сьогодні мов програмування у світі існує більше 10 тисяч. Ну, давайте оцю задачку про знаходження площі прямокутника сьогодні розглянемо. Ну, в принципі, можна скласти алгоритм. От. Ну, давайте я зараз побудую прямокутника, щоб наглядно вставка цю задачу розглянути. Ось у нас є прямокутник. Да? У нього є величина, ширина А. Давайте позначимо А. Ну, хай буде синій. Неважливо. Тільки позначають латинськими буквами А. Ось ширина А. Раз. Довжина Б. Є довжина Б. То формат такий Б. Взагалі Б маленьку пишуть. Получається, треба вирізати. Вибрати там, де маленькі можуть бути шрифти А і Б змінні. Так. І обчислити, отака задача у нас є. Ширина А, довжина Б і обчислити площу, ось тут, де була велика буква, площу S, значення змінної S обчислити. Отака задача. Як же ми її розв'яжемо? Я вставляю далі, бо захотів перенести, показати, як ми розв'яжемо цю задачу. І так, ми складаємо і алгоритм, і програму для розв'язання цієї задачі. Я вставляю табличку, скажімо. От. Тут зліва будемо писати алгоритм, тобто дії українською мовою, мовою зрозумілою для людини.
Алгоритм, а з правої сторони напишемо програму мовою, зрозумілою для комп'ютера. Які мови програмування? Ну, їх більше 10 тисяч, я вже сказав. Basic, Pascal, Fortran, Rapier, Python. Ну, в школі вивчаються або Basic, або Python. Це самі такі прості мови для того, щоб зрозуміти. Ось, скажімо, алгоритм для обчислення площі. От, будь-який алгоритм чи програма, вони мають свою назву. І це записується у рядку програм. Ну, де українською мовою, то алгоритм, абревіатура така алг. Як схочемо, так і назвемо. Наприклад, площа. Тобто назва програми відображає ті дії, що там будуть обчислюватися в програмі. Синтаксис такий, що в кінці кожного рядка бажано ставити крапку з комою. Enter. От на три букви в глибині потрібно описати ті змінні, з якими ми будемо працювати. Так і пишемо змінна, змінна, тобто описати їх. Змінна будуть у нас, знову переходжу на англійську мову, А, кома, змінна буде Б, кома, і змінна С, і двокрапка, а саме значення в них будуть ціла змінна. Перейду знову на українську мову. Ціла змінна, тобто у них буде ціле значення. Shift 4 крапка з комою. Enter. Почати виконувати дії. Почати виконувати дії. Тут не ставиться крапка з комою. Знов на три букви у глибині. І ось ми для змінної А, наприклад, там для змінної А, знову переходжу, незручність така, що потрібно переходити на англійські букви, на латинські. Для змінної А, наприклад, ми присваємо двокрапка дорівнює значення ширина там. Ну, наприклад, хай буде 5, крапка з комою. Такий синтаксис, що в кінці кожного рядка, таке правило написання, в кінці кожного рядка, це в мові Паскаль, треба ставити крапку з комою. Далі, для змінної B присваюємо B присвоїти. Ну, ширина вона вужча, довжина більша. Тому якщо ширина була 5, то довжина буде, наприклад, там 8.
8. Крапка з комою. Далі площу S. Якою формулою рахуємо? S, двокрапка дорівнює, тобто присвоїти. Ця двокрапка дорівнює, це команда присвоїти. Для S присвоїмо значення, яке? Пораховане по формулі. Тобто не ми будемо рахувати, а комп'ютер нам порахує як А, сніжинка на B. Тобто А помножить на B, крапка з комою, Enter. Далі. І залишається тільки, тобто комп'ютер порахує S, і ми його повинні заставити, щоб він нам вивів результат. Це команда вивести. Або вивід. Вивести. Перейдемо на українську мову. Ми заставляємо комп'ютера, щоб він вивів. Що вивів? Значить, відкриваємо дужки. А тепер на англійській мові є апостроф. Ось апостроф відкритий. Ми просимо, щоб він нам вивів підсказку. Отакий текст S дорівнює. Закриваємо апостроф, тобто це оця підказка. Далі ставимо кома і саму S, значення цієї змінної, якої ми хочемо, щоб комп'ютер вивів. Все. Комп'ютер нам ось для А присвоїть 5, для Б присвоїть 8, S порахує по формулі, як А помножить на Б 5 на 8, і виведе S дорівнює оцей текст, що в лапках, в апострофах, і відступить і напише число 40. S дорівнює 40. Бо якщо без оцеї підсказки S дорівнює, то просто буде написано 40, а ти догадайся, мов сам, значення якої то змінної комп'ютер порахував. І завжди є команда кінець. Переходжу знову на українську мову. Кінець. Та ще й з крапкою. Як не буде крапки, то це буде синтаксична помилка, і вся програма працювати не буде. Все. Оце ми написали алгоритм команди зрозумілі для людини, мовою зрозумілою для людини. А тепер оці команди потрібно перевести на якусь мову програмування, наприклад, на мову Pascal. От. Алгоритм переводиться як program. Значить, тут уже все виключно англійською мовою. Переходжу на латинську розкладку клавіатури. Program, пробіл 1. І далі, от я тут назвав площа. Назва програми це як програміст схоче, так і назве. Наприклад, як в тому анекдоті. От у мене на городі, на дачі стоїть серед городу біле квадратне. Відгадайте, що це таке? Холодильник. А ви скажете, а чого він там? А я кажу, моя річ, де схочу, там і поставлю. От як схочу цю програму, так і назву. Комп'ютеру геть усе одно, як ви файл назвете. Наприклад, назвемо просто своїм іменем. Гриша Георгій.
Георгій. Та ще й один. Тобто перша сьогодні програма. От, крапка з комою, Enter. Далі, змінна, опис цих змінних перерахувати. Це в R, в аргументах. В R. В аргументах у нас змінні А, кома, Б, кома і S. І двокрапка, а саме, які вони? Цілі, integer англійською мовою. Integer. І крапка з комою в кінці кожного рядка. Почати виконувати дії begin. Begin. От єдине місце в програмі, де не ставиться крапка з кома, це після begin. І все, для А присвоїти 5. Тобто ми кожен рядок, що були ось зліва алгоритмічною мовою написані, ми кожен рядок переводимо на англійську мову. Для B присвоїти 8, крапка з комою. S площу порахувати по формулі як А сніжинка помножити на B, крапка з комою. І заставити комп'ютера вивести на екран значення змінної S. Мовою Pascal це write, команда write. І так само ось в дужках апострофа відкриваємо текст підказки S дорівнює, апостроф закриваємо, кома і значення, тобто і сама змінна, значення якої вивести. Дужку закрить, крапка з комою і end. Кінець переводиться як E, N, D. Ось ви бачите, що весь алгоритм, він чисто дословно переводиться на англійську мову. Така проста мова Паскаль. Оце залишається тільки її. Ну, це я тут у Word написав. Ну, щоб зараз не писати у середовищі Паскаль, я тут просто беру ось, виділив, копіюю і в Паскалі вставлю. І виконаємо. Ну, програму Pascal потрібно самостійно з інтернету скачати. Не просто Pascal, а Free Pascal. Free Pascal або є версія Pascal ABC, ABC. От. Ну, саме простіше, вона безкоштовна, Free Pascal, установити собі на комп'ютер. Ну, тут просто у мене попередня якась робота, я квадратиком ось закриваю. Отака буде заставочка. От, і роблю файл new, новий. І сюди з клавіатури набрати отой текст програми. Я ж натисну Edit Paste. Вставити, бо я її скопірував у Word, де писав, показував. Ось уставив. Після того, як ми написали програму, <clears throat> потрібно її компілірувати. Що таке компілювати? Перевірити на помилки. Комп'ютер переводить у машинний код і виявляє помилки. Якщо десь у програмі помилка, то він скаже, ми повинні її виправити. Бо хоч одна буква десь неправильна, або крапка з комою не стоїть, або крапка не стоїть, вся програма працювати не буде. Натискаємо Compile, компілірувати і ще раз компілірувати. Він просить зберегти. Ну, назву її, ну, Георгій, так хай і буде, Георгій. Георгій 1. Ну, перша програма. Окей. Так, ругається. Ось внизу Георгій пише 7, 12. У сьомому рядку 12 символ. Оце вікно ось квадратиком закриваю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьомий. Ага, ось о. Оцей ось стаю перед S неправильно відкритий апостроф. Ще раз ось відкрить, вони повинні бути однакові. Добро, ще раз компіліруємо. Вже він запитувати, зберегти програму не буде. Він вже тільки перевірить на помилки. Все, раз отут внизу не з'являється вікно компілятора і не каже, в якому рядку помилка, а тільки оце вікно. Це значить, голубеньке вікно, це значить, що помилок немає. Все, ми от компілірували, тепер run. Натискаємо run і ще раз run. Запускаємо на виконання. А ви скажете, а де ж відповідь? 5 у 8 40. Десь должен написати S дорівнює 40. Треба наступну закладочку ось debug, output, вікно відповіді відкрити. І ось він каже, S дорівнює 40. Оцим квадратиком непотрібні вікна закриваються. Все. Ну, взагалі не красиво, коли помилок немає. От давайте ще допустимо помилку якусь. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось у п'ятому рядку приберемо крапку з комою, от, і компіліруємо. А він скаже, в шостому рядку ось 6, 6. В шостому рядку шостий символ. Так, ми ж не в шостому, а в п'ятому допустили. Правильно, він каже, десь рядом, він намікає десь рядом, він точно не може вказати. Рядом оцю ось крапку з комою. Потрібно поставити, виправити, компілірувати ще раз. О, бачимо, внизу немає error, не видає вікно компілятора, не ругається, закриваємо, ну і запускати. Ось так, ну, в принципі, ми зберегли її.
Ще раз кажу, декомпілірувати — це провірити на помилки, run run запустити на виконання і debug output відкрити вікно відповіді. Отак ми працюємо у Free Pascal. Хто не може Free Pascal собі встановити, дозволити на комп'ютер, не може знайти, чи комп'ютера немає, то можна смартфоном в онлайні Google відкрити. І є два сервіси. Це або ideone.com, набираємо ideone.com. От, ideone.com сервіс. І ось це безкоштовний сайт, на якому. От. Ну, тут ви зайдете, то у вас не зразу ось середовище Program, Ideone, Begin, End. От, реклами це зразу, це зрозуміло. От. Вибрати. Ну, тут може стояти мова Java, отакі, тобто заготовки. То не сюди, це ж всю програму набирати, а перейдіть внизу на мову все-таки Pascal. Мова Pascal. От. Оцю частину ось, та Ideone, в принципі, все можна видалити, що там написано заготовка. І своя, де в нас було в Word, ну, або самому писати. Я ж роблю ось, виділив, Ctrl-C копірую, а в Ideone Ctrl-V, Ctrl-V вставити. Все. Program Георгій. В аргументах ABS integer, цілий, А дорівнює 5, присвоїти 5, для B присвоїти 8, S порахувати по формулі, яка на B. І write вивести S. Все. Справа внизу Run. Запускаємо. Колесико крутиться, компілірує, провіряє на помилки. Десь error. 7 error, invalid, char set. Десь буква invalid. В сьомому рядку. Ага, те саме ось помилка. Сьомий рядок, ось рахуємо. Раз, program раз, в аргументах 2, begin 3, A4, B5, S6, write. В цьому рядку ось error. Потрібно натиснути Edit, редагувати. І ось оцей апостроф, бачите, він вгору накручений. Апостроф правильно поставити. От. Можемо і другий виправити так само апостроф, щоб не ругалося. Ага, апостроф. Ideone, ще раз.
Виконуємо. Чекаємо. Все, S дорівнює 40. Ось назвете програму своїм іменем, прізвищем і сфотографуєте вікно оце ось програми. От, скріншот зробите і пришлете мені 40. Далі, хто не може в Ideone, хто не може в Ideone, ще один є сайт primat.org. Primat.org. Так само, тобто, хто не може собі Free Pascal встановити, ось переходимо на закладочку Pascal і чекаємо. Да, воно трошки довше буде грузитися, бо це йому потрібно встановити середовище Паскаля. І так само натиснути, ну, це я в Word писав, Ctrl-V, а ви просто наберете з клавіатури латинськими буквами текст програми. От. Ну, наприклад, тут його немає, бо це я заходив. Delete. Ctrl-V вставити. Ось Ctrl-V, program Георгій, var в аргументах. Ну, я вже забігаю ці помилки, ось виправляю. Апострофи ставлю, бо коли ми пишемо у Word, я писав у Word, то вони апострофи одні, там один вгору, один вниз. А тут не проходить. Все остається, тобто програма написана, для А присвоєно 5, для Б присвоєно 8, S порахувати по формулі, яка на B. І в write вивести S дорівнює підсказку і значення змінної S. Все, ось справа внизу, run. Тільки вікно відповіді буде не так, як в Ideone тут внизу, а ось справа output. Output. Run. І воно зараз ось рахує. Out 40. Все. Out 40. Все, сфотографуєте, зробите скріншот цього вікна. От. Назва програми, ваше прізвище, вхідні дані, текст програми і вікно відповіді. І пришлете мені скріншот на перевірку. Все, робіть. Ну, в одній в якійсь програмі, або якщо встановите Free Pascal, значить Free Pascal. Не можете Free Pascal у Ideone.com, не можете в Ideone.com у Primat.org. В якійсь одній програмі, в одному програмному середовищі програму, написану мовою Pascal, зробіть скріншот вікна відповіді, присилайте мені на перевірку. Все, робіть.